Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Дуже швидко. Наш представник Мігель побував на MWC2024 і нам є що розповісти про новинки. Готуйтесь, бо це відео буде не єдиним. Розпочнемо ми зі штучного інтелекту, бо найбільш цікавинки з ними презентували Samsung, Tecno, Honor, Microsoft та ZTE. Тому йдемо по черзі. Технологія Galaxy AI від Samsung буде присутня на смарт-годинниках Galaxy Watch 6 і на персні Galaxy Ring, які також було презентовано на виставці. Фішки штучного інтелекту на цих пристроях будуть не всі, але будуть тим не менше. Також було показано роботу функції Live Translate, Circle to Search від Google та Note Assist. Нагадую, що відео і про флагмани Samsung Galaxy S24, і про Galaxy AI у нас на каналі вже були. Посилання будуть у описі під даним відео. Ну і доки не забув, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. І не забувайте, що нас можна підтримати фінансово прямо на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер продовжуємо. Google у плані AI не відстає і анонсувала інтеграцію штучного інтелекту в Android Auto, Wear OS, ну і просто розповіла про нові фішки на поточних платформах. Для людей з вадами зору оновився окремий застосунок Lookout, який або озвучує, або уточнює написи англійською мовою, які погано видно. Озвучування назв вулиць, інформація з карт та вуличних знаків також з'явилась у застосунку Google Maps в опції Lens. А в Android Auto з'явилось озвучування підсумків довгих текстових повідомлень, контекстуалізація чатів та пропозиції для відповідей на повідомлення. Компанія Microsoft, більш відома як компанія Microsoft, яка раніше інвестувала в OpenAI, розповіла про партнерство з Mistral AI. Воно буде направлене на розвиток та покращення великих мовних моделей в інфраструктурі Microsoft або Microsoft Azure AI. Великі мовні моделі, нагадую, це суть штучний інтелект, натренований на величезній кількості тексту, тобто вже досвідчений. На його основі можна робити і чат-боти, і генерацію медіаконтенту, і що завгодно. Компанія Mistral AI, яка складається з колишніх співробітників Meta та Google DeepMind, має свою власну велику мовну модель Mistral Large і анонсувала власний чат-бот Le Chat. Так, вони французи. Як ви здогадались? Від компанії Tecno ми побачили, по-перше, робособаку Dynamic One зі штучним інтелектом та вельми великим загальним набором функцій від розваг до навчання. Dynamic One вміє робити дружні жести, підійматись сходами, реагує на голосові команди і керується хоч смартфоном, хоч пультом. По-друге, Tecno показала Pocket Go. Це комплект доповненої реальності, не зовсім штучний інтелект, але для ігор підійде непогано. Це суть окуляри плюс ПК у формі геймпаду. Але окуляри вельми непогані, з мікро OLED дисплеєм, налаштуванням діоптрій на 600 градусів і відстеженням голови. А ПК геймпад, вибачте, має вбудований AMD Ryzen 7 8840HS, TDP до 35 Вт, акумулятор на 50 Вт годин, активне охолодження і терабайтний SSD. Очевидно, мені це особливо цікаво, тому не забудьте написати коментар про те, що хочете від мене про нього огляд. Компанія Honor на MWC2024 показала ноутбук MagicBook Pro 16. Штучний інтелект у ньому для планування, налаштувань сценаріїв використання і загалом оптимізації. Плюс дисплей зі 100% покриттям DCI-P3, процесор Intel Core Ultra 7 155H, перший у світі просторовий звук на пристрої з Windows і потужна синхронізація з пристроями Honor, смартфонами і не тільки. Ну і ZTE. Від неї планшет Nubia Pad 3 2. Ну і назва. Тепер це не тільки ледь не єдиний планшет, що підтримує тривимірне зображення без окулярів, але і планшет, де за, наприклад, перетворення 2D-контенту в 3D-контент відповідає власний AI-рушій NeoVision 3D Anytime. Плюс діагональ 12,1 дюйма, 144 Гц, звук DTS-X Ultra 3D, Snapdragon 8 Gen 2 і акумулятор на 10 тисяч мАч. І на цьому все. Зустрінемось у наступному відео про MWC 2024. З вас коментар про Tecno і загалом пишіть, що вам найбільше сподобалось. Коментарі важливі. Ну а я тим часом дякую київському магазину SoundMag.ua, київському магазину Мотостав і компанії Goods Moza. З вас вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та будьте здорові!